До нас доєднується Ольга Будник, власна кореспондентка Укрінформу у Туреччині. Пані Олю, вітаємо вас.
Вітання.
Вітаю, студія.
Пані Олю, якими є реакції на, зокрема, таку пропозицію Ердогана провести перемовини у Стамбулі п'ятнадцятого травня? Що про це пишуть і говорять у Туреччині?
Сьогодні тут інформаційний бум. Ось біля мене я маю тільки на всіх газетах на першій сторінці йдеться про мирні переговори. І заголовки, повірте мені, дуже яскраві. Наприклад, в Стамбулі починається новий світовий порядок, або Туреччина – спільний гарант миру, або ж Туреччина дає можливість запасного виходу з конфлікту. Тобто вже фактично в, на перших шпальтах відбулися всі перемоги. Насправді, експерти в самих статтях і по телевізору, коли вони це обговорюють, вони більш такі, вони оптимістичні, але більш реалістичні і вказують на те, що, скоріше за все, навіть якщо ці перемовини відбудуться, навряд чи зможуть сторони домовитися з першого разу і покласти мир або підписати якісь угоди після трьох, більше трьох років війни. І тому зараз головне питання, яке хоче відповіді, це те, чи буде загалом ці переговори, чи приїде президент Путін тоді, коли вже президент Зеленський пообіцяв приїхати в Стамбул. Щойно буквально відбулася прес-конференція міністра закордонних справ Хакана Фідана. Він мав тристоронню зустріч з колегами з Сирії та Йорданії, і я процитую, він сказав наступне, що Україна зараз на позиції спочатку припинення вогню, а потім проведення переговорів. Росія спочатку перехід до режиму переговорів, а потім припинення вогню. І на даному етапі сторони намагаються перетягнути на свій бік США, що є нормальним за його оцінкою. А наша позиція, тобто позиція Туреччини, за його словами, залишається незмінною. Туреччина закликає сторони якомога швидше об'єднатися та розпочати припинення вогню. Він сказав про те, що Туреччина сподівається, що це станеться найшвидше і найближчим часом.
Оля, а чому то чому Туреччина настільки зацікавлена, зацікавлена так, у тому, щоб і вирішилось питання так, нашої війни, і чому саме зараз і медіа так приділяють саме цій зустрічі, яка гіпотетично відбудеться п'ятнадцятого травня, таку велику-велику увагу?
Студія. Туреччина зайняла цю роль посередника, спочатку медіатора, потім посередника від самого початку війни. Ви пам'ятаєте зустрічі в Анталії міністра, рівні міністрів закордонних справ.
Barış ve istikrar için bölgemizde ve adil bir barışın kaybedeni olmayacağına inanıyorum.
На жаль, там не було жодних результатів. Потім була зустріч в кінці березня дві тисячі двадцять другого року в Стамбулі, коли сторони ніби досягли якихось домовленостей, але потім російська сторона маніпулювала тими домовленостями, а коли були зрозумілі, які злочини чинили російські війська в, на Київщині, ясно, що перемовини сам, самі собою припинилися.
Çatışmanın uzaması hiç kimsenin yararına trajediyi durdurmak tarafların elindedir. Bir an önce ateşkesin ve barışın sağlanması dünya sizlerden gelecek hayırlı ve müjdeli haberleri bekliyor.
І тому Туреччина намагалася і далі бути посередником.
Ülkelerimiz, bölgemiz,
Ми пам'ятаємо про Чорноморську зернову ініціативу.
görüşmeleri bu kapsamda canı gönülden destekliyoruz.
Її вважають якраз ефективним і результативним е, таким результатом домовленостей. тридцять три мільйони тонн збіжжя українського було вивезено Чорноморським зерновим коридором. І навіть тоді президент Ердоган ем, пропонував, що давайте використаємо цю формулу Чорноморської зернової ініціативи, коли конфліктуючі сторони домовляються і підписують документи не напряму між собою, а через посередників для досягнення миру. Але очевидно, що тоді е, і на полі бою була така ситуація, і загалом Росія, вона, ви бачите, демонструє ніби готовність до миру, але демонструє це і робить це таким чином, що видає себе, що вона ні до миру, ні до ніяких перемовин не готова. А президент Ердоган і Туреччина, вони намагаються далі виконувати цю роль посередника і, скажімо, для не лише в інтересах своєї країни, України, Росії, але й для того, щоб у Чорноморському регіоні запанував сталий і постійний мир, чого неодноразово заявляв президент Ердоган.
На вашу думку, наскільки важливо для самого Ердогана зараз мати роль, так би мовити, такого миротворця безпосередньо і перед людьми, безпосередньо громадянами у Туреччині, перед своїми потенційними, ну, власне, виборцями, наскільки йому особисто зараз це потрібно?
Тут є питання і зовнішньої, і внутрішньої політики. Так, сьогодні ми маємо на внутрішній політи... у внутрішньому спектрі політичному іншу перемогу президента Ердогана. Республіка... Робітнича партія Курдистану, з якою, яка вважається терористичною в Туреччині, і яка робила теракти, і з якою ведуться операції і протидія вже багато-багато років, вона склала, самоусунулася і склала зброю. Для внутрішнього політикуму це неймовірна перемога. Тобто зараз наші перемовини не відіграють таку велику роль і важливість для підняття іміджу президента Ердогана у внутрішньому політичному просторі. А от у зовнішньому політичному просторі нині президент Ердоган налагоджує свої відносини з президентом Трампом. Телефонна розмова їхня відбулася п'ятого травня. І тоді саме президент Трамп сказав про те, що він хотів би залучити президента Ердогана до перемовин і щоб він, можливо, став посередником. Для нього це великий такий бонус і великий аванс. Якщо президент Ердоган зіграє важливу роль і зможе досягнути того, чого, в принципі, не зміг досягнути президент Трамп, хоча він обіцяв зробити це за пару днів, як ви знаєте, то тоді ці відносини, можливо, американсько-турецькі відносини матимуть якесь більш сильне підґрунтя. А Туреччина зацікавлена у відносинах США, тому що оборонний комплекс потребує винищувачів. Це питання залишається відкритим. Є інші питання, і тому нині президент Ердоган буде докладати максимум зусиль не тільки для того, щоб представити своєму електорату знов нову перемогу, а й також для того, щоб продемонструвати себе світові як посередника і як сильну політичну фігуру.
Олю, власне, Ердоган вчора розмовляв із Путіним, так?
Студія.
Чи теж обговорювати у Туреччині, так? Можливо, вже ЗМІ теж підхопили, про що саме була ця розмова, тому що, зокрема, в ході розмови Ердоган сказав Путіну, що його заява щодо продовження мирних переговорів між Росією та Росією та Україною в Стамбулі з того місця, де вони зупинилися, була сприйнята схвально, так, і що Туреччина готова прийняти переговори. Власне, про це йшлося, зокрема. А про що ще ми, можливо, не знаємо? Про що йшлося те, чого, можливо, не знають ЗМІ, або про що говорять ЗМІ саме у Туреччині? Розкажіть, будь ласка.
Загалом ця зустріч, вона розглядається як один з етапів. Ви пам'ятаєте, вчора був такий прямо дипломатичний активний трафік, всі щось заявляли, розказували і проявляли свої ініціативи. Але я б хотіла от якраз з цієї розмови зауважити на одному невеликому реченні. Коли президент Ердоган сказав, що так, ми згодні на перемовини в Стамбулі, але він також заявив про те, що які приведуть до постійного врегулювання. Чому, я думаю, він це зауважив? Через те, що президент Путін може використовувати, заявляти будь-що. Ви знаєте, що зараз союзники після того, як коаліція охочих зустрілася в Києві, вони виставили президенту Путіну умову, що або він сьогодні починає тридцятиденне перемир'я і тоді сідає за стіл переговорів, або ж будуть застосовані санкції. І, між іншим, уряд Ф Р Н уже нагадав, що годинник цокає. І тому зараз ми чекаємо від Росії, що ж вони скажуть. І розуміючи, напевно, в Туреччині, що Росія може використовувати будь-які заяви, відтягувати, маніпулювати, як вона це вміє робити, думаю, саме через те президент Ердоган, Ердоган, говорячи по телефону з президентом Путіном, зауважив, що він готовий надати майданчик для переговорів, але саме тоді, коли вони приведуть до постійного врегулювання. Студія.
Пані Олю, ми дякуємо вам за ці відповіді, що мали змогу доєднатися до ефіру. Ольга Будник, власна кореспондентка Укрінформу у Туреччині, доєднувалася до нашого проекту.